Доброго дня! В ефірі Софія. Порада від ИЦ на сьогодні або на той час, хто коли знайшов то відео. Вона буде для вас актуальна. Поїхали. Що треба знати? Запитую, що треба знати для всіх, хто подивиться це відео. Що треба знати? Що треба знати? Що треба знати? Що треба знати? Поглощать слишком обширные аппетиты и слишком громкий голос. Время контролировать себя. Не стоит сплетничать или сетовать на судьбу. Для мене це про те, що все виходить з нас, що в нас всередині. Тобто, якщо ви будете на долю тільки скаржитися, ну, вона вам буде повертати, Всесвіт вам буде повертати ваш стан. Тобто будуть підтягуватись ситуації, на які, звісно, вам захочеться далі скаржитися. І так по колу. Треба розривати такі коло, зупиняючи себе, контролюючи, про що ви думаєте, тим паче кажете. Мирного дня!